Хочу стати людожером знову хоч на один однісінький день. Запросто! Магічна операція це моя спеціальність. Розпишись. І поки день дійде до вечора, ти заживеш, як інакший людожер. Ну, то що далі буде? Хай щастить. Вітаємо в новому закразвіті. Ой-ой! Е, ні, ми так не домовлялися! Дурніть людожерчик. тут усе інакше. Я тут король. Свійнючок хоче до доб! Друзі, його не знають. Я ніколи в житті тебе не бачила. Це я, Шрек! Рятуйте мене, викрадає на махане не Щире кохання його не терпить! Фіоно! Яке щастя, я тебе знайшов! Звідки тут це нещастя? Його неприємності! Збільшуються. Годуй мене, якщо не страшно, від Римворкс Animation. Якщо до світанку Шрек і Фіона льдються в поцілунку кохання, то моя імперія пропаде. Схопить ага. у травні. Уночі наступаємо. Тепер ти повстанець. А -а -а. Я не знав, що так можна. Чекайте завершального рольку. Тримайтесь. Ви побачите найкращу шрекову пригоду. на О, клас. Тріворкс. Шрек назавжди, а також у Віслюче. Чи не позичиш свого язика? Ти що? Ні. Я... Вилубляючись, тільки хочеш, живчик, я не нагнуся. mm <laughs>